Усім привіт! В сьогоднішньому відео я вам покажу дуже крутий мод на Minecraft P. І просто подивіться, що це таке. То, по-моєму, ну це хіба не супер? Дивіться, це снайпер. І це все додає мод aplok guns. Як його встановити, я покажу в кінці відео. А поки що можу вам показати зброю, яка тут є. Ось просто подивіться, яка тут прикольна зброя. Ось пулемет. Думаю, він вам точно сподобається. Далі у нас автомат А К сорок сім. Супер просто. У нас є ось е, такий десерт якийсь пістолет. А та, до речі, щоб стріляти підряд, вам треба зажати, відпустити і знову зажати. Зрозуміли? Якщо ви просто зажмете, то ви тільки один раз вистрілите. Далі у нас Glock вісімнадцять К. З ним можна просто зажимати і стріляти швидко. Glock сімнадцять, для нього теж треба нажимати і зажимати і відпускати, щоб стріляти. Ну, зрозуміло, що така пушечка є. І мій улюблений дробовик. <laughs> Дуже круто. Ну окей, зі зброєю ми розібралися. Хоча я вам ще це хочу показати, що це за така пукалка. Угу. Р П Г. <laughs> Це дуже мощна фігня. А також є от такі гранатки. Ну, просто подивіться. Е, так, це у нас димова гранатка. А далі це. Оце найсильніша гранатка. Е, світлошумова, а це проста гранатка. Вона просто взриває. Так. Ну і ще шум такий невеличкий. А з цим розібралися. Окей. А що тут у нас ще є? У нас ще є броня. Подивіться, ось це такий жилет і ось така от шапочка. Також є окуляри нічного бачення. Ось. Ну це я вдень, а якщо я зараз включу ніч, дивіться, воно нам тепер все видно. І це ніч там. Окей, зрозуміло. А ще є ось така шляпка. Так, ще є ось така шляпка, ну це просто окуляр нічного бачення. Якщо ви хочете захищатися і нічне бачення, то вам ця шляпка. Якщо просто захищатися, то ця шляпка. Значить, у нас є повний сет броні. Ось такий. Дивіться просто. Це найсильніший сет броні, який є взагалі у цьому моді. Ось, дивіться, який він прикольний. Угу. Е, так, він мені подобається дуже, ну і він файно захищає. Е, так, тут у нас вже нічого нема і лишаються ці блоки. Колюча проволока, якісь ліхтарики, це, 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 це і інше. І так, перший у нас блок такий.
Це дуже круто, по-моєму. Ось такі, і там ще різні кольори з цього блока. Ось, наприклад, один із них. Ще ось такий блок є. Такий ніби, не знаю. І ось такий. Ніби цей це цей, тільки чистіший. Так, у нас є ось така лампочка. Її можна включити по нажиттю. Так, вона світить і такий звук. Слухайте. Так, і можна повішати хоч на стелю, хоч на стіну. Ось так. Ще у нас є такий прожектор. Можна нажати на нього ось так. І він теж включиться. Виключити можна так само. Е, значить, колюча проволока, подивіться. Дуже крута. Е, зараз покажу, що буде, якщо в неї наступить. Так, там буде наноситися урон. І так. Е, ну, все, я вроді би все показав звідси. Так, так, так. І, ну, я вже не бачу якогось. Ой, я вже не бачу якогось толку показувати все інше. Просто коли завантажити, подивіться самі, як це все працює. Ну, дивіться. Е, зараз я вам покажу, як його встановити. Ну, давайте перейдемо. Е, встановлення нашого додатку. Просто переходимо в додаток M C P Master. Ну, дивіться, ось тут в Play Market просто пишемо його названня і встановлюємо. Заходимо сюди. Так. Зараз трошки чекаємо, поки воно загрузиться. Добре, тепер нажимаємо на цю лупу і пишемо aplok. Ну і там нам дуже далі. Окей. І бат... І листаємо до сюди і знаходимо aplok guns Addon. Нажимаємо. Якщо тут буде реклама, то я її виріжу. Не ви хвилюйтеся. Коли ви встановили, пише, що не встановлено, а то нажміть сюди. Повторіть ще раз ці дії і нажміть сюди. Ось. Ну, я, наприклад, тому що в мене остання версія minecraft, ну, релізна, я встановлюю просто. Дивіться, у нас встановлюється по цій полосці. І так, нажимаємо Minecraft. І дивіться. Давайте почекаємо загрузка.
І так, у нас зверху написано "розпочати імпорт". Ну, у мене не вдалося імпортувати, тому що я вже встановив цей мод. А у вас от вийде обов'язково. І так, ну давайте вже прощатися. Я вам показав, як його встановити, і, в принципі, показав. Ну, так що давайте. Ну, па-па.